День Святого Миколая – це день пам'яті одного з найшанованіших в Україні святих – Миколи, котрого ще називають угодником або чудотворцем. Образ цього святого багато віків був відомий на нашій землі, однак спершу він вважався покровителем воїнів, мандрівників, мореплавців, яким допомагав у скрутні хвилини долати труднощі. За цим легендарним образом стоїть цілком реальна людина – архієпископ лікійського міста Мира, нині територія Туреччини, який жив приблизно у 270-345 роках. Миколай був учасником Першого Вселенського собору. За переказами, він народився у родині багатих греків-християн, котрі довго не мали дітей і в молитвах пообіцяли Богу, що віддадуть своє дитя на служіння йому. Миколай справді став священником, а згодом єпископом у Мирі. Коли його батьки померли, він отримав величезний спадок, але не жив у розкошах, а відзначився неабиякою щедрістю, допомагаючи бідним. Про його діяння за віки складено чимало легенд. Найвідомішою є оповідь про бідного чоловіка і його трьох доньок, котрих він не міг видати заміж, бо не мав для них приданого. За переказами, святий Миколай таємно вночі через вікно підкидав для кожної із сестер шматок золота. За іншою версією, скидав в хату через димар. Таким чином не допустивши, щоб дівчата заробляли на життя неправедним способом. Саме цю легенду вважають початком традиції підкладати дарунки від імені Святого Миколая. Згодом це стали робити в день смерті святого – 6 грудня за григоріанським календарем та 19 грудня за юліанським.